Ну, ви знаєте, в мене насправді навіть ніколи такої думки чомусь не було, щоб працювати там весь неоформлено. І тому я навіть не знаю, чим керуються, наприклад, ці люди. Бо насправді, коли ти працюєш, ти спокійний, ти собі ведеш свою професійну діяльність. Так, насправді, коли ти працюєш, до тебе можуть завітати перевіряючі органи, в тебе всі документи оформлені, в тебе вся твоя діяльність, як то кажуть, прозора, ти сплачуєш податки, все це, ну, це нормальна практика світова, тому я думаю, що тут, як хто починає, не бійтеся, все це можливо потягнути. І я кажу, що чим зараз класно, що під кожен вид діяльності є свій тип оподаткування, і я думаю, що в тій самій податковій спеціалісти підберуть, який саме підійде для даного підприємця. Так.
Чому важливо зареєструватися? Тому що важливо працювати всім на благо України. Я вважаю, що ми повинні як ніколи зараз згуртуватися і працювати на благо України всі, абсолютно всі. Багато хто не відкривається через банальний страх або незнання. Це не є страшно, є спеціальні структури, в які ви приходите, подаєте документи. Я особисто відкривала через Дію, тому що я прописана в місті Калуші, і це було ще простіше. Тобто буквально за 15 хвилин підтвердження всіх документів. Перед цим бажано проконсультуватися з бухгалтерами, щоб знати, яку групу ФОП відкрити, тому що там ідуть якісь певні обмеження по коштах. Вам порадять, вам розкажуть. В нас в Володимирі так само є центр, куди можна звернутися. Там так само підкажуть, все розкажуть, і це не так довго, і це не так страшно, як воно здається, тому що всі бояться державних структур, але кажу, це можна відкрити в Дії 15 хвилин, все супер, не було ніяких проблем абсолютно.
Ну, насправді, мій такий професійний шлях В сфері краси розпочався приблизно років 6 тому, коли я ще була в декретній відпустці і вирішила для себе звернутися на курси «Макіяж для себе». Хотілося мені якби ближче познайомитися з цією сферою. Мені дуже сподобалося, і я вирішила продовжувати навчатися професійно вже, якби професійні курси проходити. Потім думаю, якщо не вийде не для професії, то буду сама собі як то фарбувати себе, знати, розбиратися в косметиці. Потім ця справа насправді затягнула, мені дуже сподобалося, я фарбувала подруг, подруги кликали своїх подруг, десь запрошували на якісь різні покази. Навіть оце були фестивалі в нас княжий, фарбувала різних дівчаток, моделей. Мені це дуже подобалося і це було таке захопливе заняття. Потім захотілося поїхати ще на підвищення кваліфікації. І коли я побачила і зрозуміла, що мене запитують, яка ціна макіяжу, на коли можна записатися, я зрозуміла, що є попит і зовсім чужі люди вже якби хочуть до мене скористатися моїми послугами. Я зрозуміла, що на цій справі можливо якби ще й заробляти. Тому виникла така ідея зробити якийсь свій робочий куточок. Захотілося якийсь кабінет. Ми з подругою так об'єдналися і зробили собі таку невеличку свою студію, зняли місце в оренду. І якось, коли знайшли це місце, якось в одну секунду, в один момент виникло таке, ну, треба обов'язково оформити з підприємцем, щоб це було якби все офіційно.
Почався мій бізнес, напевно, як і у всіх, з ідеї. Загорілася подологією я ще на п'ятому курсі і хотіла пройти курси по подології, тому що в Україні ця спеціальність не зареєстрована. За кордоном зареєстрована, в нас поки що ні, але я вірю, що все буде. І мені відмовили в бажанні пройти курси, так як я тоді ще не мала закінченої медичної освіти. Мій викладач Ілона Олександрівна Фіг сказала: довчишся в університеті, отримаєш диплом, тоді мої двері будуть для тебе відкриті. В принципі, так і сталося. Я довчилася в університеті, підтвердила свій диплом за кордоном і виконала свою обіцянку, повернулася до Ілони Олександрівни, де я навчалася на індивідуальному навчанні цілий місяць. І тоді я вже повернулася на Волинь і вирішила тут відкрити власну справу, допомагати людям, тому що основна маса моїх пацієнтів – це є військові, тому що більшу частину часу вони перебувають в берцах, і в них дуже популярні проблеми з ніжками.
Перманент роблю брів, також вивчилася на губи і міжвійку. Губи і міжвійку, ну, теж роблю, губи зараз удосконалюю, навчаюся ще, також записалася на слідуюче також навчання, підвищення кваліфікації, ну, Отак.
Чому саме вітаміни? Тому що я довший час жила в Празі, я жила також в Португалії, і там культура прийому вітамін набагато поширена, ніж в нас тут, тому що захворювання легше попередити. Захворювання легше попередити, ніж потім його лікувати. Саме тому вітаміни як додаткове джерело поживних мікроелементів, поживних вітамінів, тому що в періоди стресу, в періоди тієї ситуації, яка в нас зараз є, майже ніхто не харчується правильно, майже ніхто не добирає потрібних вітамін, і організму потрібно дуже і дуже багато всього, тому що резерви неймовірно швидко вичерпуються.
Перманентом займаюся досить недавно. От в травні буквально буде рік, як я вивчилась. Минулого року також себе займала постійно чимось новим, щоб відволікатися, щось якось переключатися, ну і, в принципі, йти далі рухатись, прогресувати. Тому вирішила якось зайнятися перманентним макіяжем. Потім досить довго, до 2 місяців часу не могла почати цю справу. Вже мене тут просто дівчата самі просили: давай, давай, давай. І спочатку було то теж якби дискомфортно, страшно, але зараз я бачу довіру людей, довіру клієнтів. В клієнтів, в принципі, вистачає, запитують, хочуть, це дуже спрощує насправді ранок жінки, коли ти встаєш і в тебе вже гарні брови оформлені. Є також дівчатка військові, які до нас приїжджають, які при частині, вони десь потім від'їжджають. І вони кажуть, це настільки їм полегшує життя. В такому сенсі. Ну, класна штука, чесно, класна штука, і я рада, що я почала цим займатися.
Загалом, коли до мене звертаються люди з бажанням отримати вітаміни, я завжди з ними все розбираю індивідуально. Я кажу, що кожен пацієнт особливий, кожен пацієнт індивідуальний і немає якоїсь загальноприйнятої норми, яка потрібна всім. В переважній більшості я рекомендую пацієнтам здати аналізи або дивлюся дослідження, які в них були, хронічні захворювання, так само вік, стать на це все впливає, проблеми щитовидної залози, можливо, в когось є, можливо, в когось проблеми з серцем, і ми комплекс вітамінів підбираємо під кожного пацієнта, під кожного клієнта особливий, особливо для нього. Ну, якщо не рахувати 6 років медичного університету, то загалом це був місяць навчання в Івано-Франківську і приблизно місяць на закупку обладнання, на знаходження приміщення, на те, щоб все організувати, для того, щоб улагодити всі документи, відкрити ФОПа, зробити так, як потрібно, тому що є певні вимоги до приміщення, вимоги до кабінету, вимоги до мене, як до лікаря в першу чергу. Паперова робота це десь приблизно зайняло місяць, і уже в жовтні ми відкрилися.
Страшно, такі якісь переживання були, бо все-таки щомісяця треба буде певну суму платити було за і податок, і ЄСВ, і оренда. І це все трошки насправді лякало, бо Якби макіяж не завжди потрібний, і це не кожна денна якась така процедура.
Працюю я кожен день, деколи з самого ранку до самого вечора, тому що, знову ж таки, повторюся, основна маса моїх пацієнтів – це є військовослужбовці, і буває таке, що навіть в неділю зранку мені можуть зателефонувати, сказати прямо: Настя, я є, я на місці, мене відпустили, потрібно зробити, тому що завтра повертаюсь назад, тому я виходжу і в суботу, і в неділю. Графік в мене не нормований, при потребі виходжу і зранку, або чекаю до пізнього вечора, поки хлопці звільняться з служби, звільняться.
Ой, так, на 2022 рік були плани розвиватися. Власне, на цьому новому місці працювали лише тільки півроку. Це нове, свіженьке, як то кажуть, робоче місце, і хотілося тут творити. Я почала вести курси вже через 5 років, скажімо, свого досвіду. Я вже почала навчати дівчат візажу, проводжу курси професійних візажистів. І якось думала все-таки в цій сфері більше розвиватися і приносити задоволення своїм клієнтам, насолоджуватися, скажімо, своєю професією.
Коли я перші дні війни я була в Івано-Франківську, з діяльністю зупинилася, як і у всіх. Ніхто не знав, що робити, ніхто не знав, куди бігти. Першим ділом я поїхала до мами. Ми з мамою побули в Калуші дня два. І я вирішила, що потрібно повертатися, і ми повернулися, мама була зі мною, ми активно волонтерили, ми допомагали, робили все можливе. У мене мама кравець верхнього одягу, вона шила плитоноски, ми співпрацювали з дуже багатьма волонтерськими пунктами, якимось чином пробували допомогти тим, що ми можемо, тому що сидіти просто було нереально. За кордоном я була в Празі, так як під час свого навчання я часто там була, і я вирішила вступати на інтернатуру саме в Празі. Я подала туди документи на підтвердження, це досить таки довготривалий процес, і якраз прийшов момент отримувати документи, так як ніяка довірена особа не могла їх отримати, мені потрібно було повернутися туди. І певний період, десь півроку, я прожила в Празі. Також були плани на вступ на інтернатуру в Празі, тому що я підучувала мову, я могла вільно спілкуватися. Трішечки з граматика хромала, але загалом були плани все-таки залишитися в Празі. Але я знайшла тут своє кохання, і ми так поговорили і вирішили, що все-таки потрібно повертатися, потрібно допомагати тут, щось створювати тут. І тому я повернулася назад у Володимир.
Так, пам'ятаю, ще навіть пам'ятаю 23 число, коли ми працювали, теж були дівчатка в мене на фотосесію, готували їм, робили макіяжі, зачіски. І якось до останнього не вірили, що це відбудеться. 24-го, звичайно, був шок. Ну і я з тих мам, напевно, з тих переляканих мам, яка відразу в той же день вивезла своїх дітей за кордон. Перші тижні я була в Польщі, Звичайно, шок і страх, і ця невідомість, ніхто не знав, що робити і як бути. Почали поступати запити клієнтів. І тут я зрозуміла, що, ну, наша сфера потрібна. Тільки через те, що ми несемо, ну, якби, мої послуги несуть задоволення. Людина приходить за позитивними емоціями, вона собі зробить якусь красу, і навіть ті самі брови якось оформить, і навіть той макіяж на фотосесію, і це вже дарує жінкам впевненість, вже дарує якийсь настрій, вже якісь ті позитивні емоції, які зараз дуже нам необхідні, щоб переносити все, що відбувається навколо.
На 2022 рік планів, напевно, не було, як і ні в кого. Дуже було важко щось спланувати загалом, але я завжди притримуюсь тої теорії, що головне не зупинятися, де би ми не були. Я половину 2022 року була в Празі, в мене там були свої одні плани, потім все помінялося в житті, я приїхала сюди, в мене вже тут зовсім інакші плани. Головне не зупинятися. І навіть якщо плани руйнуються, все рівно будуйте нові.
Чесно, було страшно, коли дзвонили, відміняли весілля. Люди планували весілля на травень, на червень, було все замовлено, і це було настільки страшно, боляче, і не знаєш, і потім дзвонять, кажуть, ну ми все-таки будемо там розписуватися, але тихенько, ну мається на увазі, що просто розпишемось, пофотографуємося, можна макіяж. Думаєш, слава Богу, люди одружуються. Так якось потрошки-потрошки якось відновилося. На літо вже почали трошки люди святкувати. Ну і більшість, я отак зараз звертаю увагу, все-таки це військові. Військові одружуються, військові фотографуються, вагітні фотосесії, чоловіки приїжджають у відпустку. Ось такі от у нас клієнти.
Я хочу, щоб в моєї мами на старості років була хороша пенсія. Я хочу, щоб в моїх дітей був хороший садик, була хороша школа, хороше медичне обслуговування, хороші дороги. Це все береться з наших податків. Я, напевно, поважала, що це мій обов'язок. Якщо я хочу кращого майбутнього для себе, для своїх дітей, для своїх батьків, значить, я маю працювати зараз, я маю сплачувати податки, і саме головне, що з наших податків іде допомога на армію. Утримання наших хлопців і так само їхнє забезпечення. Це основний і найголовніший момент.
Змінив. Я для себе якби вирішила тепер вже це точно, що не варто нічого відкладати на потім. Що якщо виникає якесь бажання, треба діяти зараз. Що ми не знаємо, що буде завтра, тому треба повноцінно жити саме сьогодні. Хочеться робити – робіть, хочеться розвиватися – розвивайтеся. І головне, що не стояти на місці. Коли переїжджала кордон, не знаю, таке тепло на душі. Я не знаю, я не можу пояснити, як це пояснити.
Це просто пізнається в порівнянні. Так. Хочеться бути вдома. Просто, ну, незалежно від тривог, від сирен, від того, що дійсно небезпека, просто хочеться бути там, де твій дім. Так. В нас в Україні насправді дуже гнучка система оподаткування, так як кожен підприємець може під свій вид діяльності обрати собі форму і тип податку, який може оплачувати. Тому якби раджу проконсультуватися, раджу сходити до спеціалістів і дізнатися, яка саме форма вам підійде. І це справді дуже важливо для економіки держави, для цього фінансового обороту в державі, бо ми насправді така ланка, яка на підприємцях, я вважаю, що тримається багато чого в Україні.
Ой, плани, чесно сказати, дуже грандіозні. Уже на даному етапі ми плануємо запускати ще одного спеціаліста, якраз лікаря-трихолога з медичною освітою, тому що зараз якраз іде момент оформлення документів. Ми плануємо розширятися, плануємо брати адміністратора, у нас вже є SMM-спеціаліст, щоб, як я повторююсь, не тягнути на собі це все ярмо. Дуже багато є класних спеціалістів, дуже багато є класних майстрів, людей, з якими варто працювати, з якими варто розширятися. Тобто в нас в місті ця ніша просто шалено велика і шалено багато є класних людей, з якими можна співпрацювати. Тобто з планів дуже багато, але єдине, що не зовсім все вдається так, як ми хочемо, тому трішечки-трішечки потрібно для цього всього часу.
Я б не сказала, що це навіть принципи ведення бізнесу, це більше такі мої принципи, все, що роблю, робити там з душею, з любов'ю, розвиватись, не боятись, рухатись вперед, масштабуватись, можливо, в своїй справі. Так. І бути корисною для людей. Бо насправді дуже вдячна нашому народові сильному, Збройним силам України за ту можливість, яка є зараз працювати на своєму робочому місці, в своїй рідній Україні, в рідному місті. І я думаю, що якщо ми будемо згуртовані, сильні, ми будемо наближати перемогу.
Саме перше – це бути людяною до пацієнтів, до клієнтів, незалежно від того, з ким ви працюєте. Робіть те, що любите, любіть те, що робите. Просто-напросто, якщо ви знаєте, що ця ніша вам подобається, що це ваше, в цьому обов'язково потрібно працювати. Якщо людина бачить, що це не його, Не потрібно тягнути на собі це ярмо. Тобто любов до пацієнтів, до клієнтів і бажання робити і виконувати ту роботу, ту чи іншу роботу. Другий момент – це, напевно, законодавство, відповідність до законодавства. Це відкриття ФОПу, це дотримання всіх норм. В першу чергу це пожежні норми, якщо це якісь кабінети, клініки, це норми стерилізації, сертифіковані апарати, сертифіковані препарати, тому що все-таки це здоров'я людей, або навіть якщо це йде nails бізнес, тобто нігті, або щось таке, що зв'язане все рівно з макіяжем, манікюром, перманентний макіяж, все рівно, все має бути сертифіковане, все має бути нормальне обладнання і нормальна стерилізація. Це основне для мене. Третій принцип – це, напевне, особисто для кожного майстра я пораджу, щоб не вигоряти, не треба запрягатися в ярмо і тягнути все на собі. Делегуйте обов'язки, шукайте помічників, давайте роботу іншим людям. Дуже багато є класних адміністраторів, СММщиків, фотографів. Не тяніть все на собі, це мені принцип основний. Делегуйте, вам допоможуть, буде класно, буде легко, і тоді буде хотітися робити ту роботу, тому що яка би класна робота не була, все рівно є вигорання якесь певне. Четвертий принцип – це не боятися. Не боятися взагалі нічого. Той, хто не пробує, в того і нічого не виходить. 100 разів може не получитися, не зупиняйтеся, не бійтеся, пробуйте далі, пробуйте щось інакше, пробуйте знову. Ні в кого спочатку все зразу не виходить, ні в кого немає мільйонами клієнтів, визнання і якоїсь там популярності. Це все з часом, все з працею. І п'ятий принцип – це працювати. Працювати, працювати і ще раз працювати. Не зупинятися, працювати, робити класну свою роботу, бути людяним, любити своїх клієнтів, пацієнтів і відповідати нормам, які повинні бути.